Всім привіт! І сьогодні ми будемо розмовляти про камеру GoPro. Кому цікава ця тема, сідайте зручніше, з вами Smart Company. Поїхали! І так, наскільки ви пам'ятаєте, не так давно, буквально там пару місяців назад, ми взяли собі у тест користування оцю красуню GoPro, новинку від цієї марки GoPro13. І взяли не просто звичайну версію, а взяли моцний пак Creator Edition. І давайте будемо потрошечки розбиратися, а що ж там в нього входить, що тут може бути корисного, некорисного, і чи варто переплачувати за оцей пак Creator Edition, чи не варто, і можна брати просто звичайну камеру GoPro і просто жити собі красиво, і як би ні в чому собі сильно там і не, так сказати, не страждати від того, що тобі щось не вистачає. І так, сьогодні ми будемо починати розмову і його розбір цього набору саме з медіамодуля. Да? Це така штука, яка от, в принципі, є доповненням до вашої камери. Медіамодуль – це така історія, яка потрібна більше для блогерів. Да? От після того, як вийшов медіамодуль, ми можемо сміливо стверджувати, що медіамодуль надає GoPro саме тих якостей, що наділяють нашу GoPro-шку, то, що вона може бути такою незамінним атрибутом для зйомок у влогах. І вона, тобто, тепер функціонує себе і позиціонує не тільки як камера з крутою неймовірною стабілізацією, з швидким фокусуванням, вирівнюванням горизонтів і так далі, а ще й влоги на неї круто і кльово можна знімати. Тобто тепер не обов'язково мати під собою завжди телефон, павербанк, один, другий, третій, тому що воно постійно розряджається, то постійно позабув зарядити і щось яка історія. А от влог тепер можна знімати саме за допомогою цієї камери. І медіамодуль це, в принципі, вже не є така якась звичайна новинка від цієї компанії GoPro. І так, почнемо по порядку. Перший медіамодуль, він з'явився вже доволі давно, вже багато років назад, ще за часів восьмої версії, а зараз на сьогодні конкретно є вже 13-та з найостанніших. І вийшла ця восьма версія саме у 2019 році. Найбільший мінус цього медіамодуля полягає в тому, що як тільки ви сочленяєте його зі своєю камерою, вона втрачає одразу свої Так сказати, захист від води. Одразу пірнати вже з цією штукою під воду взагалі не можна. Це такий перший момент. Другий момент, напевно, можна відмітити той факт, що ця фігня, блін, жутко царапається. Да, в принципі, її можна купити, типа, нову, да, якщо там плюс-мінус там не так сильно тебе будуть дратувати ці царапини. Коштує ця ерунда доволі не так дорого, там всього 100 баксів, але відкриває доволі таки нормальну безліч вам можливостей для, в принципі, зйомок. Тому, в принципі, 100 баксів, я думаю, цілком можна за неї віддати. І тому що профіт ви отримуєте просто такий колосальний. І так, перше, про що можемо поговорити, це те, що медіамодуль оснащений він вбудованим мікрофоном, який знаходиться у нас от на верхній стороні медіамодулю. І він направлений, тобто він направлений сугубо от на нас, да, от якщо ми тримаємо, закріпляємо нашу камеру отут і такий ра-ра-ра, я такий крутий блогер, і камера улавлює мінімум шумів справа зліва, вона направлена суто на нас. Якщо вітрозахист ще зверху надягнути, то в принципі буде окей, але к тестам повернемось потім. Далі, після того, як ми маємо цей медіамодуль, також у нас є опція додаткових декілька роз'ємів. А саме, ми маємо роз'єм під HDMI, що дає змогу перегляду матеріалів, відзнятих одразу на, не знаю, там телевізори, монітори, там, на ще чомусь. Це роз'єм 3,5 мм для того, що, ну, вдруг ви там, я не знаю, вам якість цього мікрофону також не сподобається, ви завжди можете сочленити його зі своїм мікрофоном, що, наприклад, в цю камеру без медіамодуля це в принципі неможливо. Тобто, і ще один порт USB, фіг його знає, що то воно, Type-C, ну то щось такого давнішня історія, можливо, щоб підзаряджати можна було прямо з ним одразу. І, в принципі, знову ж перераховуємо, да, отак от повертаючись назад, це є мікрофон, нагадую, двосторонній, да, він робить одразу в двох каналах, тобто він може писати звук спереду, може писати звук ззаду і може писати в режимі звук одночасно з двох мікрофонів. Це називається тут в налаштуваннях стерео. Хоча по факту стерео це коли справа і зліва, а це якби двохканальний, це не зовсім стерео. Ну, отак назвали, так обіграли, ну що тут зробиш. І так, сам медіамодуль має більш якісний мікрофон, і їх два, да, як я вже сказав. Сам медіамодуль має набагато чіткіший і якісніший мікрофон, і, в принципі, який можна використовувати в закритому приміщенні без вітрозахисту. Якщо використовувати в, так сказати, відкритому просторі і доволі вітряно, то краще надягнути вітрозахист і буде окей. Якщо є можливість, ви можете підключити сюди 3,5 мм там і навушники, і користуватися, так сказати, якимось іншим мікрофон, петлічка, там ще щось, яке у вас є, наприклад, я маю такий. Тобто без медіамодуля це зробити в принципі неможливо. Далі ми маємо слот для HDMI, щоб підключити нашу камеру к телевізору. І, в принципі, все. Да? Так, по плюшкам таким цікавим все. Міцна конструкція цього модуля, вона доволі стійка до погодних умов, тобто, в принципі, воно не боїться таких якихось морозів чи ще щось. І ця штука доволі сильно і потужно захищає вас від вітру. А якщо ви берете ще вітрозахист і сочленяєте його з своєю GoPro, то, в принципі, захист від вітру підвищується і він може, в принципі, згасити той рівень шуму від вітру, якщо він не буде перевищувати, наприклад, ну, як заявляє сам виробник, 32 км за годину. Ця штука може себе поглинути і чути вітру, в принципі, не буде. Це якби ніфіга собі. Це один з таких головних переваг. Другий переваг, загинаємо пальці, це є наша можливість підключення телевізора 2. І найголовніше, це якщо ми знову ж таки повертаємося до нашого комплекта Creator Edition, тільки з медіамодулем ви можете його сочленити з своїм світлом. Тобто ми беремо наше світло, беремо, вставляємо його от сюди і вставляйся. Хоп! І все окей. Да, от беремо просто так от чпуньк, включаємо, і все у нас та от підсвітка в темну часу буде нам допомагати. Без опції, так сказати, медіамодуля це в принципі зробити неможливо. Тобто це треба от, так не треба робити, так мігати, це погано. І так, як же нам одягається? Одягається він, в принципі, дуже легко і дуже просто. Для цього достатньо просто отак потягнути на себе оцю штучку. Раз. Далі беремо нашу GoPro і, собственно, з цієї ж сторони піддіваємо нашу камеру. Оп. Беремо і відкріпляємо наш держатель. І там, де, собственно, ми бачимо саму, так сказати, сам акумулятор і флешку. Беремо, да, от бачимо раз порт, отут порт, і просто вставляємо нашу GoPro. Так, опля. Да, давайте пробуємо її зараз включити. От ми зараз все під'єднали і включаємо її.
От. Одразу пише нам, що медіамодуль підключений, все, задан фронтальний мікрофон. І доторкніться до відео, щоб там, можливо, це було змінити. Одразу ми бачимо, що є качелька, де ми це відчуваємо, і так сказати, з якою саме чутливістю мікрофон зараз фіксує звук. Ага. От якесь відео заграло. Закрийся. І, блін, насправді за свої гроші це просто неймовірна історія. Світло підключити можна, мікрофон тобі двосторонній завезли, ще порт для навушників, для мікрофона завезли, підключено телевізора завезли, і как би, ну, ніфіга собі, 100 баксів вопрос рішає, тобто закриває потреби дуже серйозно. Вага цієї всієї фінтафляски всього 46 грам, тому ви, в принципі, сильно цього відчувати не будете. А тепер давайте зараз спробуємо перейти до тестів. І зараз ми проведемо зйомку. І зараз ми от знімаємо нас от прямо тут у нас у студії. Це зараз ведеться зйомка з підключенням медіамодуля. Будемо проводити всього два тести, і один тест буде у студії. Напевно, можливо, навіть три. Обійдемося по хардкору. Проведемо ще тест запису у, так сказати, автомобілі і на вулиці. І проведемо зйомку. І зараз ми от знімаємо нас от прямо тут у нас у студії. Це зараз ведеться зйомка з підключенням медіамодуля. Будемо проводити всього два тести, і один тест буде у студії. Напевно, можливо, навіть три. Обійдемося по хардкору. Проведемо ще тест запису у, так сказати, автомобілі і на вулиці. І подивимось. Зараз ви чуєте мій звук, який записується на медіамодуль. Один момент. А от тепер зараз ми пишемо звук на ту саму камеру, але вже медіамодуль ми дістали, ми не використовуємо ні вітрозахист, нічого. Тобто у нас вітрозахист тільки що не був використаний у тесті домашньому. І ви можете зрозуміти, наскільки ж сильно або не дуже змінилась якість звуку. Тепер пішли на вулицю. І так, зараз цей тест ми проводимо на вулиці. Наш медіамодуль не надягнутий. От поруч з нами є заведена машина, яка гріється. Також поруч іде будівництво. І, в принципі, ви можете чути будівництво від мене десь метрів за 100-120.
Ви можете чути якість звучання голосу як мого, і настільки, наскільки сильно вам чути це будівництво, коли медіамодуль не надягнутий. Зараз спробуємо його надягнути і подивимось, чи є різниця. Зараз ми знімаємо в тій самій локації, але вже з медіамодулем. Піднявся трошечки вітер, те саме будівництво йде активно. І, в принципі, ми ще не надягнули вітрозахист, але вже є такий легенький вітер, вон їздять машини, і ви можете почути, чи є різниця, чи ні, буде видно прям наглядно. Зараз спробуємо надягнути ще вітрозахист і подивимося, чи будуть якісь зміни. І так, останній тест у цій самій локації, який ми проводимо з вітрозахистом. Шуми зберігаються, погода така, що не сказати, мерзость. І можна сказати, напевно, я думаю, різниця буде відчуватися, шумів буде трошки поменше, вітру, напевно, вже взагалі не чути, хоча він не на секунду не зменшився. І так, зараз переходимо далі. А зараз ми ведемо зйомку без медіамодуля. Ми, так сказати, зараз такий більш тихому середовищі, тут нема таких поривів вітру. Да, їздять машини, але, в принципі, вітру немає, і зараз вітрозахист не надягнутий. Тобто, бррр, який, блядь, вітрозахист? Медіамодуль не надягнутий. Зараз спробуємо його одягнути і подивимось, чи будуть. А от тепер ми повернулися і ще додатково надягнули вітрозахист. В принципі, як такого вітру зараз ще і не з'явилося. Да, є додаткові шуми від машин, тому що траса зовсім поруч. Ми вже робили тест на закритій території, тому, в принципі, повторювати його сенсу немає. Висновки робіть самі. І так, а зараз ми переходимо до наступного тесту, проводимо його в салоні автомобіля. Їдемо ми на такій середній швидкості по поганій дорогі. Зараз надягнутий вітрозахист, зараз надягнутий медіамодуль, і ви можете, в принципі, цілком оцінити якість звучання мікрофону в таких, скажімо, середніх шумних умовах, коли їдеш по такій щебневій дорогі, і воно, типу, машину трохи потрясує. І, ну, тобто, якість звучання зараз ви можете оцінити. Зараз ми спробуємо зняти медіамодуль і подивимось. А зараз ми продовжуємо рух. Ми буквально зупинилися на 3 секунди зняти медіамодуль і продовжуємо їхати ще по тій самій дорозі. Но вже медіамодуль знятий. Напевно, якість звуку стала трошки гірше, можливо, що ми стали трошки активніше чути, але, в принципі, дорога є та сама. От зараз за секунду виємо асфальтний кусочок, а ну, еть, О, от зараз має бути взагалі добре. Якщо зараз добре без модуля, то з модулем вообще, я думаю, було б пушка, ракета. Ну, в принципі, висновки робіть самі, наскільки ця штука вартує або не вартує своїх грошей. На цьому у нас сьогодні все. Пока.